Привіт! Ця практика покращить ваш настрій та самопочуття на весь день. Не вірите? Давайте перевіримо разом. Я гарантую вам гнучке розкрите тіло та ясний розум. Ми почнемо стоячи попереду нашого килимку. Знайдіть свою тадасану, позу гори. Можете поставити ступні на ширині стегон, розкрити долоні вперед. Ви можете підвернути куприк всередину, так, щоб поперек не прогинався. Ви можете заплющити очі або просто тримати погляд розслабленим. Почніть звертати увагу на своє тіло. Можливо, щось сьогодні відчувається по-різному, або по-новому, або нічого. Зверніть увагу на своє обличчя і розслабте м'язи обличчя. Ви можете навіть трошки розкрити рот, щоб відпустити нижню щелепу. Давайте зробимо вдих, щоб підняти плечі до вух. І на видиху відправте плечі назад, з'єднайте лопатки разом і розкрийте груди. Розслабте руки. І почніть помічати своє дихання. Поступово, повільно поглиблюючи вдих і сповільнюючи видих. Зробіть глибокий вдих повільно і зробіть повільний видих. Ви можете тримати руку вздовж тіла або покласти одну долоню на груди, а іншу долоню на живіт. Давайте зробимо глибокий вдих, розслабте м'язи животу. І тепер відкрийте рот і просто зробіть видих через рот з полегшенням. І разом з видихом розслабтеся, відпустіть все. Давайте зробимо це ще пару разів. Глибокий вдих і видих. Ще раз вдих. І видих через рот. І разом з видихом просто відпустіть все. Добре, продовжуйте дихати глибоко. Так само, якщо вам треба зробити видих через рот, в будь-який момент робіть його. І ми почнемо з нашими рухами. З'єднайте долоні разом попереду себе та відпустіть долонями донизу, випряміть руки. Тепер зробіть вдих, щоб підняти руки над головою. Можливо, тут невеликий прогин спини, якщо це зручно сьогодні для спини. І на видиху тепер відпустіть ваш замочок із рук і широко відпустіть руки донизу. І ми повторюємо, з'єднайте руки разом, відпустіть донизу, тепер вдих. Щоб потягнутися до неба, потягніться через весь хребет, потягніться маківкою голови до неба, подивіться до неба. І на видиху тепер широко відпустіть руки донизу ще один раз. З'єднуємо, відпускаємо вниз, глибокий вдих.
І видих, відпустіть. Ми зробимо це ще 3 рази, але трошки по-іншому. З'єднайте руки разом, відпустіть вниз, зробіть вдих, підійміть над головою. І тепер одночасно підійміть п'ятий і ставайте на носочки. І видих, відпустіть п'ятий, відпустіть руки. Ще 2 рази. Вдих. І повільний видих. Останній раз. І видих. Залишаємося тут. Розверніть долоні вперед. Давайте просто зробимо вдих. І зробіть видих через рот. Переконайтеся, що ступні на ширині стегон, і переведіть вагу тіла на праву ногу. Підійміть ліву ступню та зігніть ліве коліно. Покладіть одну долоню на ліве коліно, а іншу на праве стегно. Зробіть вдих, потягніться маківкою голови. І на видиху тепер ми починаємо згинатись через праве коліно. І ми відправляємо ліву п'яту назад. І відпускаємо ліві пальці ніг на підлозі. Переконайтеся, що вони досі на ширині стегон і не перехрещують один одного. Ми знаходимо нашу позу випаду. Тепер зробіть вдих, щоб підняти руки над головою. І на видиху зігніть праве коліно трошки більше, зігніть трошки ліве коліно, відпустіть куприк. Розслабте плечі, зробіть вдих, щоб підняти серце. Подивіться діагонально догори, розслабте м'язи обличчя на видиху. Давайте зробимо ще один вдих. І дуже повільний видих, залишаємося тут. Ще один вдих. І тепер на видиху дуже повільно та обережно ми згинаємо ліве коліно більше, згинаємо праве коліно більше і повільно відпускаємо ліве коліно на підлогу. Тепер, якщо ліве коліно чутливе, ви завжди можете підкласти щось м'яке, ви можете тримати пальці ніг підвернутими або ні. Давайте зробимо ще один вдих. І тепер на видиху відпустіть долоні на лікті і розкрийте серце. Тепер, якщо ваш поперек чутливий, як мій, згадайте той підвернутий куприк, який ми робили на початку. Можливо, вам треба трошки посунутись назад, зігнувши ліве коліно трошки більше. Ми розкриваємось саме через верхню частину, через наші груди, через нашу грудну клітину. Давайте зробимо ще один вдих і повільний видих. Тепер наступний вдих, щоб підняти руки над головою. На видиху з'єднайте долоні разом, відправте долоні напроти грудей. Тепер потягніться грудями трошки вперед, так, щоб випрямитись через хребет. І відпустіть лівий лікоть за праве коліно. І ми скручуємось. Тепер я дам вам тут дві опції. Ви можете залишатися з лівим коліном донизу, або ви можете підвернути ліві пальці ніг та підняти ліве коліно. Зробіть тут вдих, щоб потягнутися хребтом. І на видиху, можливо, скручуємось трошки більше, можливо, подивіться через праве плече, якщо це зручно шиї.
Давайте ще один вдих. І видих через рот. І тепер наступний вдих, подивіться вниз, подивіться до підлоги і відпустіть долоні на підлогу. І тепер на видиху трошки відштовхніть підлогу від себе і зробіть крок назад правою ступнею. Знайдіть свою планку, ви завжди можете відпустити коліна донизу, або залишіться зі мною тут на один глибокий вдих. І тепер на видиху відпускаємо коліна, якщо вони ще не там, потім зігніть лікті, відпускаємо груди та підборіддя на підлогу. Наступний вдих, щоб підняти груди. Відпустіть стегна, живіт, відпустіть пальці ніг, маленька кобра. І на видиху відпустіть все донизу, знову підверніть пальці ніг та по-своєму відштовхніться і відправте стегна назад і догори. Ваша перша собака мордою донизу, Адха Мукха Шванасана. Ви можете тут позгинати коліна, якщо це відчувається доречним, або просто продовжуйте відштовхувати землю від себе. Переконайтеся, що пальці рук широко розправлені і долоня знаходиться повністю на підлозі, пряма долоня на підлозі. Розслабте шию, подивіться до коліна або стегон. На наступному вдиху подивіться між рук. І на видиху зробіть стільки кроків, скільки вам потрібно, щоб дійти до переду килимку. І складаємося, знайдіть свою утанасану, нахил допереду. Долоні на підлозі або на гомілках на вдиху ми підводимося на половину. Ноги прямі, груди розкриті і на видиху складаємося утанасана. Наступний вдих з прямою спиною. Ми повністю підводимось до гори і широко підіймаємо руки над головою, тягнемось до неба, урдвахастасана. І на видиху відпускаємо руку вздовж тіла тадасана. Ми зробимо те ж саме на другу сторону. Добре, знайдіть свій центр. Можете на секунду заплющити очі, звернути увагу на відчуття у тілі, на дихання, де зараз знаходяться думки. І тепер повільно переведіть вагу тіла на ліву ногу. Зігніть праве коліно, підійміть праву ступню, покладіть одну долоню на коліно, іншу на стегно, зробіть вдих, щоб потягнутися. І на видиху тепер починаємо згинати ліве коліно і відправляємо праву п'яту назад. І робимо легкий крок правими пальцями ніг назад нашого килимку. Тепер зробіть тут будь-які поправки, які вам потрібні. І на вдиху підіймаємо руки над головою. На видиху зігніть ліве коліно, трошки більше зігніть, трошки праве коліно також. Згадайте той підвернутий куприк і розслабте плечі. Зробіть тут вдих, щоб підняти серце. Подивіться діагонально доверху і на видиху залишаємося тут. Зробіть тут вдих, дозвольте вашому серцю вести вас. І видих, залишаємося. Розслабте м'язи обличчя. Ще один вдих. І тепер цього разу на видиху ми згинаємось через праве коліно більше, через ліве коліно. І дуже повільно та обережно відпускаємо праве коліно донизу.
Пальці ніг можуть залишатися на підлозі або ні. Давайте зробимо ще один вдих. І на видиху тепер відпустіть долоні на лікті, як ми робили до цього, але цього разу поміняйте свої руки. Наприклад, якщо права рука була попереду, цього разу це ліва рука. Зафіксуйте свій погляд на одному місці, це називається дрішті, фокус погляду. М'язи обличчя розслаблені, брови розслаблені, щоки м'які. Давайте зробимо ще один вдих. І повільний видих. Тепер наступний вдих, щоб підняти руки над головою. На видиху тепер з'єднайте долоні разом, відправте долоні навпроти грудей. Тепер нахиліться трошки вперед, щоб випрямити хребет. І тепер ми скручуємось до лівої сторони. Правий лікоть відправляється за ліве коліно. Ті самі опції ви можете залишатися тут або підвернути праві пальці ніг і підняти праве коліно. Зробіть вдих, щоб потягнутися. На видиху залишайтеся тут, можливо, погляд до лівого плеча. Зробіть вдих, щоб подивитися вниз. На видиху відпустіть долоні донизу, на вдиху відштовхніть підлогу, відправте ліву ступню назад на видиху. Зробіть тут вдих у планці, у вас є опція відпустити коліна. Та на видиху відпустіть коліна, якщо вони ще не там, відпустіть пальці ніг. І цього разу ми зробимо невеличку паузу в позі дитини. Ви можете поставити коліна широко або коліна разом. Це на ваш вибір. І відправте стегна до п'ят. Чоло на підлозі. Ви завжди можете підкласти щось під чоло, щоб підвести підлогу ближче до себе. Продовжуйте дихати глибоко, повільно. І зробіть вдих, щоб перевести долоні ближче до колін. Сідайте на п'яти, ваджрасана. Нахиліться до однієї сторони і випряміть ноги перед собою. Добре, звідси ми розкриємо ноги широко. І поставте ноги настільки широко, наскільки вам сьогодні відчувається зручним та доречним. У цій позі проверніть стегна всередину, сідниці назовні. Це допомагає сидіти з більш прямою спиною. Якщо ви відчуваєте, що спина тут сильно округлюється, я вас закликаю сісти на щось, на подушку, можливо, на складену ковдру, щоб трошки підняти стегна. Коли стегна вище, ніж коліна, це надає хорошу підтримку хребту.
Ви можете тут зігнути коліна сильно, якщо це також відчувається зручним та доречним. Можете просто спробувати, якщо це не відчувається зручним, просто тоді випряміть ноги. Трошки напружіть ступні, так, щоб пальці ніг показували до неба. І тепер я дам вам дві опції. Перша опція, така більш розкриваюча та випрямляюча для хребта. Покладіть долоні прямо за стегнами на кінчики пальців рук. Зробіть вдих, щоб відштовхнути підлогу від себе, і одночасно ми відпускаємо плечі від вух. Тобто у нас такий спротив відбувається між землею та плечами. І зробіть тут вдих, щоб потягнутися серцем. І на видиху залишайтеся тут. Якщо ви хочете зробити ваш нахил, ви можете відпустити руки перед собою, якщо ви відчуваєте, що спина тут пряма, і перевести долоні вперед, і, можливо, навіть зігнути лікті та нахилитися. Я буду залишатися з першою опцією. Такі прогини спини особливо підходять на ранок, на ранкову йогу, тому що вони стимулюють нервову систему, адже у нас саме в грудній клітині знаходиться найбільше нервових сполучень порівняно зі всім тілом. Давайте зробимо ще один вдих. І видих через рот. Тепер, де б ви не знаходились, переведіть ваші руки до зовнішньої частини стегон, з'єднайте ноги разом, можливо, коліна разом, а можливо, просто знайдіть свою позу зі схрещеними ногами. І я вам пропоную тут витратити буквально декілька хвилин, щоб попрактикувати кая стіра. Кая значить тіло, а стіра – це нерухомість, або зробити вашу дихальну практику на ваш вибір. А я запрошую вас у наше закрите йога-ком'юніті, де я ділюсь секретами та традиціями йоги. Побачимось наступного разу.